Через прохолодну та дощову погоду загальноміські толоки в Коростенській громаді розтяглись у часі. Хтось впорядковував зелені зони, прибудинкові, прилеглі та закріплені території перед Великоднем. Хтось очікував, коли припиняться дощі, аби розпочати роботи біля свого підприємства. Як говорить керівництво підприємства «Трубосталь», щокварталу завод грейдерує дороги навколо в рамках благоустрою. А цього року ще й зрізали старі дерева, привели до ладу парковку біля себе. Така робота в рамках благоустрою є системною.
Ми зробили порядка 1,5 кілометра дороги своїми силами висипали, прогрейдерували, що зараз дозволяє вантажним машинам без проблем проїжджати. Порядка 300 тонн суміші було і плюс грейдерні роботи. Десь порядка 3 діб, ну, 3 робочих дні працювали над цим.
Взагалі така робота проводиться щороку підприємством?
Звісно, ми, оскільки підприємство з історією і підтримуємо, так сказати, керівництво міста і над цим працюємо.
Тільки-но припинились дощі, до благоустрою території взялися на Коростенському заводі ЗБШ. Прибирають сміття та листя навколо. Традиційно власними силами провели ямковий ремонт доріг біля себе. Практика не нова, не дивлячись на те, що змінилось керівництво заводу, до благоустрою міста підприємство приєдналось. Благоустрій – справа щоденна. Підтримувати чистоту та порядок в громаді важливо, говорить голова ради керівників міста Руслан Дідківський.
Дуже багато підприємств долучилось до благоустрою. Дуже приємно, що таке підприємство, як ЖБШ, активно долучилося. Вона не тільки біля своєї території наводить порядок і робить ямочний ремонт за свій рахунок. Це дуже приємно, тому що, на жаль, дороги в нас не в самому кращому стані. Дуже багато ще попереду роботи, але кожне підприємство вже десь на відсотків 80 вже зробили благоустрій, тому я надію, що всі разом зробимо наше місто красивим, охайним, чистим. Тому приєднуйтесь до цієї акції, прибирайте біля своїх офісів, підприємств, зробимо місто краще.
Отже, у заходах із впорядкування зелених зон, прибудинкових, прилеглих та закріплених територій беруть участь підприємства різних форм власності, заклади освіти, охорони здоров'я, культури, громадські організації та мешканці міста. Дякуємо всім небайдужим, хто долучився до благоустрою.